чотирнадцятого листопада корвет Військово-морських сил Збройних сил України «Тернопіль» вийшов з грецької військово-морської бази Суда-Бей та приступив до виконання завдань в рамках антитерористичної операції «Активні зусилля». Під час патрулювання екіпаж українського корабля у взаємодії з фрегатом італійських В М С «Есперо» здійснюватиме опитування та за необхідності оглядові операції щодо цивільних суден за стандартами НАТО.
Під час підготовки до виходу в море на борту італійського фрегата «Есперо» з метою попереднього узгодження спільних дій було проведено операційний брифінг. На брифінгу були визначені райони майбутнього патрулювання, обговорені правила інформаційного забезпечення проведення операцій та порядок застосування зброї, а флагманські зв'язківці встановили на корветі «Тернопіль» спеціальну автоматичну систему передачі даних. Ця система встановлюється лише на кораблях країн-партнерів НАТО. Її призначенням є своєчасний та оперативний обмін інформацією між кораблями тактичної групи. Також на кораблі використовується сучасна апаратура висвітлення надводної обстановки, завдяки якій екіпаж зможе отримувати більш детальну інформацію про судноплавство у визначеному районі патрулювання та звітувати про результати опитування торговельних суден. Перше патрулювання корвета Національних військово-морських сил, як планується, триватиме кілька днів, після чого він повернеться до військово-морської бази Суда-Бей для поповнення запасів палива і продовольства. Як повідомляється, корвет «Тернопіль» відбув із Севастополя у Середземне море сьомого листопада. Попередньо похід триватиме сорок п'ять діб.